Сестри, сьогодні в нас середа, чотирнадцяте серпня, августа. Ми з вами зранку молилися, була Божественна літургія, на якій, після якої було водосвятний молебен. І тому зранку ми утренніх молитв не читали. Так як служба закінчилася о дев'ятій годині, і поки додому добрались, то вже, самі розумієте, було пізненько. Але зараз Господь нас сподобив, і ми з вами зараз почитаємо, слава навіки Богу, почитаємо зараз з вами сьогоднішнє Євангеліє, Євангеліє дня, яке ми стараємося, поки є така можливість, дякувати Богові, читати кожного дня після утренніх молитв. Перед тим ми прочитаємо молитву перед Святим Євангелієм. Ця молитва перед читанням Святого Євангелія знаходиться в Псалтирі. Псалтир поділений на двадцять кафізм, і після одинадцятої кафізми, після одинадцятої кафізми є молитва. І цю молитву навіть читають священнослужителі під час служби. <clears throat> Зараз ми з вами читаємо молитву перед Євангелієм. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Воссияй в сердцах наших, Человеколюбче Господи, Твоего боговедения нетленный свет, и мысленные наши отверзи очи во евангельских Твоих проповеданий разумение, вложи в нас и блаженных Твоих заповедей страх, да плотские похоти вся поправши, духовное жительство пройдем, вся яже ко благоугождению Твоему и мудрствующе и деюще. Ты бо еси просвещение душ и телес наших, Христе Боже, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем и всесвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Євангелія від Матфея, шістнадцята глава, з двадцятого по двадцять четвертий вірш. Спочатку читаємо на церковно-слов'янській мові. Тогда запрети Иисус учеником Своим, да никому же рекут, яко сей есть Иисус Христос. Отоли начат Иисус сказовати учеником Своим, яко подобает Ему идти во Иерусалим, и много пострадати от стариц и архиерей и книжник, и убиену быти, и в третий день восстати. И поем его Петр начат прерицати ему глаголя: «Милосерд Ты, Господи, не имать быти Тебе сие». Он же обрящся, рече Петрови: «Иди за мною, сатано, соблазн ми еси, яко не мыслиши, яже суть Божия, но человеческая». Тогда Иисус рече учеником Своим: «Аще кто хочет по мне идти, да отвержется себе и возьмет крест свой и по мне грядет».
Тоді Ісус наказав учням Своїм, щоб нікому не говорили, що Він є Ісус Христос. З того часу Ісус почав відкривати своїм учням, що Йому належить іти до Єрусалима і багато постраждати від старійшин і первосвящеників і книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. І, відкликавши його, Петро почав перечити йому: «Будь милостивий до себе, Господи, хай не буде цього з тобою». Він же, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатана, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав учням Своїм: «Якщо хоче хто йти за мною, зречись себе, себе і візьми хрест свій, і йди за мною». Таке сьогоднішнє Євангеліє, яке йде наряду, тобто кожного дня воно не міняється. Зараз ми з вами візьмемо нашу книжечку, де коротенько розповідається про розуміння, смисл, про що говориться в Євангелії. Будемо разом читати, щоб зрозуміти. Сповідання віри Петра – поворотний пункт в Євангелії, коли Господь звертає свій взор на дорогу в Єрусалим. Господь забороняє своїм учням кому-небудь казати, що Він Христос. Він облікає їх божественним довір'ям. Він розкриває їм божественний замисел спасіння. Він ввіряє їм абсолютно все, як це непостижимо. Превічний всесильний Бог Вселеної так обращається до свого творіння. Зі страхом і трепетом і ізумленням ми чуємо ці слова. Що ж слідує за цим? Ще більш глибоке откровення для учнів. Він вводить їх в самі непостижимі тайни. Він дає їм предузнати, який ужас, страх його очікує і яка слава. Тепер Господь починає відкривати їм очі на те, що для нього не існує іншого шляху, крім шляху путі Христа. Він говорить їм, що йому потрібно йти в Єрусалим і багато постраждати від старійшин, первосвящеників і книжників, духовних вождів Ізраїля. І відкликав його, Петро почав прекословити йому. Коли він чує, що Христос йде в Єрусалим, щоби померти, Петро відводить свого вчителя і Господа в сторону і починає йому виказувати: «Да не буде цього з тобою, милосердний Господи, ти помазаник Божий, ти не можеш бути вбитим, в твоїй владі перемогти цей світ. Ти Син Божий, ти можеш восстановити колишню міць і славу Ізраїля, ти можеш нагодувати голодних, одягнути їх. Ти можеш установити на землі царство правди і справедливості».
Обнімаючи Христа, він би якби хоче втримати його від цього самовбивственного, як йому здається, шляху. Це не повинно, це не може статися з тобою. І тоді ми чуємо, перехватуючи наше дихання, відповідь Христа: «Відійди від мене, сатана». Тільки що Господь говорить: «Блажений ти, Симон», а тепер каже: «Відійди від мене, сатана». Но для того і для іншого було основання, підґрунтя. Тільки що приобщившийся благодаті Божій чоловік раптом іск... внезапним іскушенням може стати непохожим сам на себе. Саме, ізощ... Саме ізощренне лукавство сатани може бути в іскушенні нас через наших найближчих друзів. І ми повинні розрізняти голос диявола, говорить чи він через благочестивого християнина, чи через древнього змія. Ми повинні мати мужество безпощадно облічати угрожаючому нашому спасінню ложь, обман. Ти мені соблазн, ти стараєшся стати преградою на моєму шляху, подібно дияволу, який мене спокушав з самого початку мого служіння. Господь не облічив столь різко свого ученика, коли той тричі відрікся від нього, як тепер, коли Петро хоче воспрепятствувати йому восходити до Христа ради спасіння всіх. Тому що ти думаєш не про те, що Боже, но про те, що людське. Хоча учні зрозуміли, що їх учитель Христос Божественний Месія, для них по-прежньому це значило переможного земного Месію, який вижене римських завоювателів із Палестини і восстановить царство Ізраїля. Перш чим вийти в світ з проповіддю про Христа, вони повинні були самі зрозуміти, про, якому, про яке спасіння йде мова. Реакція Петра показує, наскільки далеко були учні від цього. Слова Петра – це наші слова, які ми говоримо в різних містах і в різних епо... в різні епохи. Якого царства, сили і слави шукаємо для церкви, для себе і для нашої держави? Саму головну нашу молитву «Отче наш» ми завершуємо возгласом: «Яко Твоє есть царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і нині і повсякчас, і во віки віков».
Єдина слава, якої шукає Христос, слава Христа. Єдина сила, яка виходить від Христа, неміч Його пораження і смерті. Єдине царство, відкриваєме цією смертю, належить іншому світу, виміру. Ми всі, в тому числі самі праведні із нас, грішники, за яких помер Христос. Ми вороги Божі, яких Бог спас. Ми раби гріха і диявола, яких Бог викупив чесною своєю кров'ю. Ми хочемо ізбіжати путі Христа не тільки для себе, но і для Христа. Но Він, Христос, ізбирає тільки путь страждання заради нас. Подібно Петру, до повністю не зрозумівся, ми соблазняємося думкою про те, що Бог ізгоняється від цього світу. Но, тако, но такий наш Бог, і йому не знаходиться місця в цьому світі, крім як на хресті. Путь Христа – єдиний шлях, яким ми можемо йти. Бо якщо ми хочемо йти за, якщо хто хоче йти за Христом, каже Ісус Христос, да отвергнеться себе, візьме свій хрест і слідує за мною. Христос потребує, щоб ми не тільки відкинули себе, но і померли. У учнів Христових не повинно бути ілюзій, як це часто буває у нас, що означає хрестоношіння. В першому столітті той, хто ніс свій хрест, він ніс його до місця своєї казні. Багато із нас нарікають на хвороби, на трудності в сім'ї, на безгрошів'я, називаються це хрестами, якими ми повинні нести. Всі ці скорботи реальні, но не про такий хрест говорить Христос. Хрест, про який Він каже, це хрест смерті. Він дає ясно зрозуміти, коли говорить, що хто хоче душу свою спасти, той погубить її. Всі, все повинно бути перевернуто Христом в цьому перевернутому гріхом світі. Приобретення оказується утратою, спасіння життя її гибелью. І навпаки, пораження перемогою і смертю життям. Отаке сьогоднішнє, браті і сестри, було Євангеліє і отаке коротеньке толкування, що учні спочатку не могли зрозуміти, що апостол Петро, який тільки що був, Божественна благодать відкрила, що коли Ісус Христос питав, за кого мене мають люди, Він сказав: «Ти Син Божий». І коли Христос почав вказувати, що йому треба йти в Єрусалим, щоб там постраждати, тут він через нього диявол почав діяти, щоб не допустити цього. І через те тут говориться, що треба бути дуже обережному, бо диявол як може говорити відкрито, вказувати людині на гріх, так і може через навіть християн, як сказано, спокушати людину, щоб звести з праведного шляху. І тут такий, ну, що людина, яка своє життя витрачає заради Христа, тобто всі кажуть, що ти в храм ходиш, ти молишся, ти відвідуєш там хворих, ти пости соблюдаєш, кому воно потрібно? Тобто людина жертвує своїм життям, помирає для цього світу, але насправді духовно відроджується. А ті, які навпаки живуть на широку ногу, стараються все для себе і сьогодні, в духовному світі вони помирають. І тому оце потрібно розуміти. Ну, сьогодні, ви знаєте, сьогодні в нас свято, присвяток, починається, почався Успенський піст, і ми сьогодні згадували, служба вчора на вечірні була, виносили хрест Господній. Коли в Єрусалимі цариця Єлена знайшла хрест Господній, то вони, після того, як воздвигли його, був розділений на дві частини. Одна частина хреста лишилася в Єрусалимі, а другу передали в Константинополь. І ось вже в десятому столітті згадується про те, що коли от в серпні місяці дуже багато було хвороб, то виносили хрест з чотирнадцятого числа по двадцять восьме на два тижні перед Успінням Божої Матері і носили хрест, служили водосвятні молебні, люди приложувалися до хреста і все окроплялося для того, щоб Господь відігнав різні хвороби. І це до сьогоднішнього дня в нас і збереглося. Сьогодні так само зранку ми служили після літургії, служилася молебен, освящалася водичка і освящалося зілля, тобто освящалися квіточки. І там читалася молитва, що де буде те зілля лежати, хай благодать Божа перебуває в цьому місці і відганяє всяку злу силу. Також, також сьогодні згадується сім мучеників Макавейських. Це ще було за майже за двісті років до народження Ісуса Христа, коли євреїв заставляли в Єрусалимському храмі поставлений ідольський бог Юпітер Олімпійський, і перед ним приносилися кроваві жертви, і заставляли ізраїльті-, іудеїв, щоб вони принесли ці жертви цьому Богу. Багато іудеїв втекло, деякі з них залишилися, прийняли те приказ царя, а інші, такі як е, учитель Єліазар, його мучили, щоб він відрікся, потім казали, ти таки покажи, що ти ніби кладеш на жертвенник е, ладан перед ідолом, але він каже, я не можу цього робити навіть не справжньо. І його учні, сім маковейських учнів було, хлопці, яких мучили, відрізали язики, вони терпіли, і коли вже останнього за Христа, за Бога, тоді ще ж не було Христа, за закон Божий, який забороняв строго їсти м'ясо, їх хотіли, щоб вони його їли, тобто і поклонилися ідолу, вони цього не робили. І тоді, коли останнього сина мали мучити, то мама їхня Соломонія каже сину, що дивися, де твої брати, і ми до одного Бога йдемо, і я хочу, щоб ми всі разом там були. І його так само замучили, і тоді після того мама, перетерпівши всі ті муки, хоч і не фізично, але духовно, це ще, можливо, і тяжче для матері, коли на її очах мучили дітей, і це потрібно звернути увагу, що це все було ще до народження Ісуса Христа. Це наскільки тоді ще сила диявола була в світі, і наскільки в них була сильна віра, що вони ось так своє життя віддали для Бога. І коли вони всі були замучені, мама також померла, віддала Богу свою душу. І от сьогодні згадується <clears throat> ця подія. Сім мучеників Маковійських. Так що дай Бог, щоб Господь їхніми молитвами укріпив і в нас таку мати віру крепку, щоб Господь давав нам силу слідувати за Ним і не відректися від Бога, і бути Йому вірними, і знаходитися там, де знаходяться сьогодні ці святі люди. Так що спаси Господи всіх. Таке у нас сьогодні було і Євангеліє, і такий у нас сьогодні святково-праздничний день. І піст, нагадую, почався Успенський піст, який готує нас до свята Успіння Божої Матері, і ми з вами повинні старатися поститися не тільки тілесно, але і духовно. Знаєте, забороняється їжа молочна, м'ясна, яйця і риба. Риба дозволяється тільки дев'ятнадцятого серпня і двадцять восьмого, тому що Успіння Божої Матері випадає, випадає на е, пісний день, середа. Якщо Успіння випадає на середу або п'ятницю, також пісний день, хоч і велике свято. Так що спаси Господи. Так, спаси Господи, браті і сестри. Да, поклони треба заробити, якраз в піст дуже добре бити поклони. Хоча б один, два, три в день. Це дуже велика сила. Так, спаси Господи, браті і сестри. Добренько. Вечором, якщо Господь благословить, після двадцять другої години слідкуйте, там буде сповіщення за хвилин п'ять-десять, будемо читати вечірні молитви. Десь двадцять друга година, плюс-мінус. Ну, мінус точно, не плюс. Все, спаси Господи. Поможи нам всім, Боже. Добренько. Так, спаси Господи, спаси Господи. Знаєте, йде трансляція на двох каналах. На Ютубі каналі Почаїв Архіхор, йде трансляція на TikTok. Так само називається Почаїв Архіхор. Так, відключаємося, спаси Господи.
Спаси, Господи, спаси, Господи. Слідкуйте, поки є можливість, Господь благословляє, виходимо в ефір. Як буде далі, Бог вість. Вечором будемо живі, здорові після двадцять другої години. Поможи, Боже, всім. У нас в Почаєві сьогодні дуже гарний сонячний день. Спаси, Господи, мирного неба, гарного дня.